Мы вам представляем такой шаманский литературный перформанс.
Мы будем читать сейчас свои стихи и в такой нетрадиционной немножко форме, и, скорее всего, большинство из вас ничего не поймет. Но главное, чтобы вы почувствовали.
Постараемся сделать.
Осінь нам інколи каже хворіти навіщось. В наших квартирах шпалери відклеєні інколи. Осінь так часто за нас щось важливе вирішує, ми ж піддаємось, бо нам суперечити ніколи. Осінь така цигаркова, така циферблатова, в наших квартирах квартирки відчинені інколи. Осінь вивішує мокрі шкарпетки залатані десь на балконах і спокій кладе між колінами.
Осінь облизує листя вітрами і мітлами, мовчки міста перемішує, змінює кадри.
Ми заховались надійно під ковдрами й ніками.
Осінь притягує літер, так ніби
Атоми.
Небо змінює колоритми, забуває свої фони. Навіть демони бігали дітьми перед тим, як стати людьми.
випромінює голос, випромінює голос.
Випромінює голос крики і замінює.
Ну, Оля, ну ти повинна. Ти повинна.
Ти мене збиваєш.
Ну так буде некрасиво, якщо я не цей.
Так ти просто дуже голосно, я вже збилася.
Так ти не слухай мене.
Нічого страшного.
Ти ж там, щоб не збилася.
Ага, давай.
А випромінює голос крики, це дається йому в знаки. Навіть вовк, то що ніби дикий, може їсти з твоєї руки.
Навіть вовк, то що ніби дикий, голос. Так, все виключай.
Лінії пройдених, не погнутих, не зачовгають чорні коти. Навіть Каїн світами забутий може плакати від самоти.
Говори тихіше, ти зараз біля мене сіла і не надо.
Ну, Оля, ну ж так тихіше, воно красивіше, коли я голосніше говорю, виходить.
Я розумію, так ти хоч шепочи, бо воно дуже сильно голосно.
Не гримасами сонце труїтиме, той, що руку поклав на плече, де не гоїться, не болітиме, там не рана не запече.
На не запече і цей
І цей спокій, кому таки здався?
І це місто просякло в смолі.
в смолі.
Пригадай, навіть ти сумнівався перед тим, як віддатись землі.
Пригадай, ти сумнівався Повний місяць, порожні відра, мокрий вітер до сліз нестерпно. Плаче жінка, сміється відьма, руки, ноги по нігті терпнуть. Сохне липа, немов навмисно, стогне блазень, блазить шкіра, чорна кішка чи то плямиста, лиже лапи і зуби шкірить. Стигне кава, хтось кинув камінь, в когось місячні почалися, хтось деревами рве руками, модний одяг і мокре листя. Місяць серпень, стріла у серце, жовта цегла, рожева сукня, терпне горло від гострих спецій, чорний перець, корейська кухня. Краще криком, аби не сльози, краще риком, аби не слабкість. Чорна кішка з блакитним лоском шкірить і руки, і лиже лапки. Місяць серпень чи навіть липень, дні і числа зійшли спірально. Енний Рано жахне, за липку небо чисте. Усе нормально.
Загладжений дотик, обмежений кадром, і тест на вагітність весна захопила, і чулося дивне з-під променів, падре, моя тобі присяга і зламана сила. Не треба зубрити даровані очі, це все не наївність, я вас запевняю. І чулися звуки з-під неба пророчі, хтось ніжиться в пеклі, шукаючи раю.
Вже не відмова новим абонентам, і навіть комп'ютер зависнути звикся. Вірус всемогутній був лиш компонентом.
Лишаючись поспіху голого місця. І світ засурмився. Ото, що з екрану і досі лякає, ми йдемо до вас. Закручені пози він слухав Нірвану, єдину команду під назвою «Факт». І краплі за краплями сьомого поту, і вівці чекають своїх пастухів. Ми всі повернемося рівно на сотий. В будинок, де 75 поверхів. Так то чи ні доведеться вигадувати стрічку порожню горнути в помаду, вже як не стане і Богові дякувати за Віфлеєм та іудівську зраду.
Перецвітають дні, перекурличені дні, звички сутняться незвичні. Перецвітають айстри і зазвичай Я, мабуть, сплю, я втомлена, не кличте мене, у мене звички ще ніким не вивчені, я пахну тютюном та електричками, я, мабуть, сплю, і сни мої коричневі.
Сплю я втомлена, Вже як заклеїться намертво пори, може тоді навчимося не дихати.
Запалена, перевертень курличені, перевертень дні, перекурличені, перевертень дні, перекурличені, тобі не вистачить.
Що ви подумать, як море хмур і забирає отруту.
Сутняться незвичаї, перецвітають айстри і зазвичаї моргає небо місяцем коричневим. Я, мабуть, сплю, я втомлена, не клич мене.
Цукор замінює звивини патоки, хили бояка збирає подушне, якщо надалі захочемо падати.
Мене звички ще ніким не вивчені. Переплітає.
Хто ж забиратиме хліб наш насушний? Дякую.